Є ініціатива. Ініціатива від бізнесу, ініціатива від громадськості. Почати ремонтувати наші дороги. Дорогу, ну, починаючи від Дубінова до Саврані. Реально скажу, я сьогодні передзвонив, ну, я не знаю, чи з 20, чи з 30 людьми я розмовляв з приводу дорожнього фонду, ну, як це зробити краще і так далі. Перше, і, ну, що треба розуміти, що грошей на ремонт доріг нема. Ну, і це, ну, це об'єктивність, і це даність, яку ми маємо сприйняти і розуміти, що от грошей на даний час нема. Велика частина грошей буде направлена на капітальний ремонт траси Одеса-Рені. Ну, ви знаєте, да, що це проєкт губернатора, це з'єднання Європи з Одеською областю, і, ну, дійсно це дуже важлива і корисна справа. Однак, ну, нам тут теж треба розвиватись, нам тут теж треба дороги, і ми теж хочемо жити. Тому от підприємці звернулись до нас і кажуть, що давайте спробуємо поремонтувати цю дорогу, ну, своїми власними силами, тими матеріалами, які в нас є, так, як ми вміємо. Я, ну, на мій особистий погляд, це правильно і це добре. І це, ну, ви в цьому зацікавлені, це громада має робити, громада робити на суботниках і так далі. Ми, як влада, ми підтримуємо всіляко. Но з бюджету гроші виділяти на це, ми, ну, просто не маємо цього бюджету. Об'єктивно, ми дуже мало заробляємо.
Дивіться, от ми приїхали до вас, да? Вже там 6 годин, голова їде на 8 годин ще на зустріч в Дубиново. Каже, давай сьогодні в 6, щоб все швидше. Я цією дорогою, шановні, займаюся вже від початку літа. Я їздив в облавтодорі, у всіх начальників був, в обласній адміністрації, ви знаєте, я депутат районної ради, з корочки теж куди хоч заходжу, і в прокуратуру везде заходжу, і везде кажуть, почнеш робити, будуть проблеми, почнеш робити, будуть проблеми. Понімаєте? І, скажімо, після всього, коли я об'їхав, руки опускаються. Я і техніку купив, як би і це. Коли прийшов голова адміністрації, от я перший раз його послухав, я зайшов зразу на прийом і сказав, от є така проблема з дорогою, будемо займатися. Звісно, це основна проблема, будемо займатися. І в суботу, от я вам не збрешу, в суботу будемо йти, ми спілкувалися в п'ятницю, да? В суботу поїхав в Одесу і раз чи два дзвонив з Одеси, де вже зустрівся, з ким переговорив. Хто з вас, будемо говорити, поїхав би віддихати додому і займався цими питаннями. Тобто, після того, як вже отримавши якусь підтримку, тобто, є реальний шанс. Ми обговорили, що я зроблю показову ямку для того, щоб будемо говорити, щоб побачити, що можна.
Є вже, ну ви бачили, так. Да.
Ямка є, ямка є. Я просто показав, що це реально можна зробити. Все, ні в кого грошей, ніякої мови не стоїть про те, щоб когось красти. Це мої лічні кошти, я їх заробив, можу просто поїхати за границю відпочити, ви і знати не будете. Можу жінки поміняти машину. А може моя жінка їздити на старій машині, на тій, що в неї є, вона тільки малого в школу возить, і я зроблю дорогу. Розумієте? Від вас нічого не треба. Ми вас зібрали для того, щоб ви просто нас підтримали в цих починаннях.